Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сорок сім тисяч двісті п'ятдесят особин за добу, дев'ятсот вісімдесят, танків одинадцять тисяч сорок дев'ять одиниць за добу, три. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятдесят дві одиниці за добу, п'ять, артилерійських систем тридцять тисяч сімсот сімдесят сім одиниць за добу, тридцять одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сорок шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті одна одиниця за добу, дві, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок сім тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці за добу, сто дев'яносто шість, крилатих ракет три тисячі п'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят шість тисяч двісті тринадцять одиниць за добу, сімдесят шість, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!